Всім привіт, друзі! Знову ми з вами в серці Львова. Хотів вам показати ще один гурт, який співає справжні батярські пісні, справжні українські. Ось бачите, які. Ну, бачите, як публіка приєднується до таких справжніх українських пісень. Аж хочеться підспівувати, друзі. Самий цікавий контент, друзі, тільки на нашому каналі. Підписуйтесь.
Ви бачите, яка атмосфера, друзі, це неймовірно. Наскільки мотивують ці люди. Це Львів, друзі, це Україна. Серце Львова, площа Ринок. Ви бачите, і молодь підтримує, підтанцьовує, підспівує, і старше покоління, яке заряджає просто своєю енергетикою людей, які тут поряд, відпочивають, хто п'є каву, хто сидить на лавочках, кожен підспівує, підтанцьовує, тому це неймовірно, друзі. Скільки енергії життя в тому нашому українському фольклорі, українських піснях, яку енергетику несуть ті люди, співаючи ті пісні. Це, це наша історія, друзі, вона живе, бачите, і завдяки цим людям. На жаль, повітряна тривога заглушає.
Увага! Громадяни! Повітряна тривога! Увімкніть світло, газ, вогонь у межах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів та дорослих хворих та дітям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше віддайте Або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку.
Дуже під символічну пісню звучить повітряна тривога. І неймовірну стійкість показують ці люди, виконуючи цю пісню.
Увага! Громадяни!
Нас ніщо не зупинить, перемога буде за нами, друзі.
Газ,
В цьому нема ніяких сумнівів.
засоби індивідуального захисту,
Завдяки оцим людям, які несуть історію, через ці пісні доносять її молодшому поколінню.
похилого віку вийти на вулицю.
До тих пір ми живемо і живе наша країна.
Або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Увага! Громадяни! Повітряна тривога! Газ, погасіть вогонь у печах. Засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води, попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістайте захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Увага! Громадяни! Повітряна тривога! Газ, погасіть вогонь у печах. Засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води, попередьте сусідів та допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю.
Ось так, друзі, в серці площі Ринок лунають співи під повітряну тривогу.
Якнайшвидше дістайте захисної споруди або заховайтеся на місцевості.
Це значить, що ми не здаємось, ми йдемо до перемоги і ми обов'язково переможемо, дякуючи цим людям, які передають культуру українську новому молодшому поколінню.
Дотримуйтесь спокою та порядку.
Тому ми їм дякуємо і не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Далі буде.